Добрий день чи добрий вечір, хто коли буде дивився. Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами пасемо кізок. Мені нині випало таке свято пасти кізок. Ось і я погнала пасти. Пасемося, козульки пасуться. Ну, а я хочу відповісти на питання, яке дуже часто задають. Ой, куртку треба взяти. Дуже часто задають мої підписники про кіз. Що робити? Коза не гуляна починає доїтися. Доїти. Чого не гуляна? Не гуляна, бо тримають її там до 2 років, півтора-два починають, щоб покрити. Вона вже сформувалася, вона хоче доїтися, а ви їй не даєте можливості це робити. Козу, я рахую, правильно покрити до року, щоб у вас не було проблем наперед з доєнням. Хоча є такі кози, що із 4, з 5 місяців дояться. У мене є дві таких в хазяйстві. Первородки були. Одна в 3 місяці почала доїтися, а друга в 4. Це моя он ця рабенька. Зараз я притягну її. Ось ця, о, що за березки заглядає голову. О, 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 то голову догори. І десь там моя біла там. А он там внизі, за сосною туди далі. От киця моя. Вона також он пішла догори. Оце о, догори вона перша пішла. Вийшла. О, бачите? От. То вони в мене наперед доїлися. Ну, це якщо молочна коза, то вона таке має свойство, що вони раніше, якщо доглянуті, то вони раніше починають доїтися. Ось таке то діло. Але в основному це кози починають після року доїтися, якщо вони не погуляні були, а доглянені, вони починають тоді доїтися хуче. Ось таке діло. Прибуває молоко, треба доїти. Не дивіться, що там кажуть, не можна, не треба, бо вона рости не буде. Спортити козу і тільки всього буде. Якщо ви її не здоїте, молоко перегорить, заб'є молочні шляхи, і вашій козі буде за ноги і на сливку, як я кажу. Хіба зарізати. Бо більше з неї толку, як з козла вовни. Ось. Через те, що вона буде весь час вам з маститами, з проблемами, і ви будете мати тоді більше на таблетки її, як ти казав, на лікарство робити, ніж. Ой, божечку, чуть не впала. За траву зачепилась. Ніж, як то кажуть, толку від неї. Ось таке діло. Так що Доїти обов'язково, по мірі можливості, як набирається в ім'ї молоко. Так і доїти. От. Чим більше набирається молоко, більше доїте раз, там не раз в день, а два рази. Ну, я би не радила більше двох раз доїти, бо тоді дуже тяжко вам її буде перестати доїти, запустити, якщо ви її сильно роздоїте, і вона вам погуляє, і треба буде її запускати. Я свої доїла раз, на більше не переводила, і вони мені давали одна літр молока, друга літр 100. Ось так, раз в день. Оце такі діла. Так що доїти обов'язково, щоб не було у вас проблем. Так, знову ж таки і знову ж таки питають, чого ти свої кози криєш до року? Я вже розказувала купу раз. Ось і ще раз повторуся. Я вже тримала одну козу, яку чекала 1,5 року. І вона за ноги і на сливку получилася. <coughs> Через що? Вона сильно зажиріла, і з неї толку ніякого. Я її гонила, гонила до козла, не гонила, я її возила. Кожний раз наймала коняку, сусіда просила, щоб він завіз, бо було далеко до козла, а ще свого не тримала козла, бо ще не було. Ось, було дві козі, а ця була третя молода. Ті погуляли, а ця ні в каку. Я навіть не знаю, скільки раз гонила, і все. І зарешті я розсердилася і її зарізала. То зсередини я надерла відро жиру. Зверха, вроді, вона не жирна була, а середина вся заплила жиром. Ось таке то діло. Так що такі то бувають діла. Є такі, що не поправляються сильно, а є такі, що поправляються і дуже трудно їм раду дати. Тоді вони десь там пасуться. Зараз прийдуть. Дам команду додому, і всі будуть коло мене. Та мишка коло мене тримається, це моя коза. Вона мене любить дуже. Молока вона нікому, крім мене, віддати не хоче. Вредна така. Ну, я її люблю теж. <laughs> Вона не б'ється, як хтось доє, нічого. Ну, вона молока дати нікому не хоче. Наталі ще половину віддає молока, ну, а половину для мене обов'язково оставить. Ось така вона в мене хитромудра. Ось моя кузуля, оця омишечка моя.
От. Ось такі то справи. А так більше вроді нічого. Все вроді розказала, все вам потолкувала, те, що я знала. Ось, ну кому, я нікого не заставляю крити кози там до року, як я кажу, ну, не раніше 7 місяців. Я нікого не заставляю. Як кому добре, так робіть. Багато людей питають, що от козу вже 1,5 року і покрити не можемо, вже стільки раз пускали до козла, чи то козли паршиві, чи то ще що. Ні, не козли, це кози паршиві, бо вона зажиріла, жиром заплила і вона вам не покривається. І оце такі то справи. Так що є такі проблеми, що кози мають свойство після року дуже жиріти. Вони тоді вже так інтенсивно не ростуть. Кози, ви де? Ага, он бачу вже, всі за хоптою ворошаться. Ось, отакі то справи. Так що йдуть, йдуть, вже йдуть. Зараз вони всі вилізуть з тієї трави. О, бачите, починають висуватися, бо я спитала, де ви. Всі є. Пасіться, пасіться, я бачу, що ви є, пасіться. Ось. Бачите, висуваються всі з хопти. <laughs> Зараз будуть всі летіти перекидськи сюди, зазвичай так вони вміють робити. Ось такі то справи. Так що всім миру, здоров'я, удачі, дай Бог, скорішої нам перемоги. Ось, щоб скоріше настав мир, спокій і затишок. І гарних вам козульок, хай вони у вас гарно дояться, хай вам гарно гуляють, відгулюють, хай вам гарно покриваються і гарно котяться. Всім удачі, всім гарного вечора, гарного дня. Не забувайте при можливості поширити відео. Не забувайте підписатися, хто ще не підписався, а вам цікаві мої відео, щоб вам приходили всі сповіщення. А то потім кажуть, а я такого відео не бачила. Кажу, значить, ви без дзвоника підписані або взагалі не підписані. Ні, я не підписувалась, я просто дивлюся ваші відео. Ну, то кажу, треба підписатися і будете бачити. Тоді всі мої відео, бачите, всі мазулята прийшли. Спитала, де ви, і всі тут. Всі прийшли пастися. Зараз ще 10 минут попасу і буду гнати додому своїх козульок-мазульок, своїх красотульок. Ось так. Все, всім па-па-па-па. До зустрічі в слідуючому відео.